Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Бельгія передасть Україні викуплені у Німеччині ракети «Земля-повітря Сі Спарроу». Про це повідомляє бельгійське видання. Раніше ці ракети використовувались на німецьких фрегатах. Крім ракет, уряд Бельгії планує поставити Україні техніку на суму сто п'ятдесят мільйонів євро. Минулого тижня міністр оборони Бельгії повідомила про посилення протиповітряної оборони України. Як вона тоді зазначила, плануються нові поставки. Зокрема, у сфері протиповітряної оборони, постачання чималої кількості боєприпасів і навчання українських бійців. Прес-служба десантно-штурмових військ Збройних сил України у своїх соцмережах опублікувала відео, в якому військовий розповів про свої враження про британський танк Challenger два. Як зазначив військовий, цей танк – це снайперська гвинтівка серед всіх танків. Військовий акцентує на далекобійності та точності британського танка. Окрему увагу військовий звертає на те, що британська машина значно безпечніша для екіпажу. На Challenger два Б К розташований так, що може витримати декілька влучань. Сполучені Штати найближчим часом вперше відправлять в Україну бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Про це повідомляє Рейтер з посиланням на власні джерела. Ці снаряди призначені для американських танків «Абрамс». Танкові боєприпаси є частиною нового пакету військової допомоги Україні, який буде оголошено наступного тижня. Танкові бронебійні снаряди зі збідненим ураном будуть надані безпосередньо із запасів армії Сполучених Штатів Америки. Збройні сили України будуть використовувати бойові дрони зі штучним інтелектом. Міністерство оборони допустило до експлуатації безпілотний комплекс, який має такі можливості. Програмне забезпечення комплексу побудоване на алгоритмах штучного інтелекту. Зазначається, що система за допомогою просунутої оптики самостійно розпізнає і фіксує координати техніки ворога та негайно передає інформацію. Міністерство енергетики спільно з підприємствами паливно-енергетичного комплексу України закупили для бригади «Сталевий кордон» бронетранспортер М сто тринадцять. Про це повідомила Держприкордонслужба. Гусеничні Б Т Р вже допомагають прикордонникам. Грошові внески для допомоги Державній прикордонній службі України у закупівлі бронетехніки зробили двадцять три підприємства.
Міністр енергетики повідомив, що М сто тринадцять придбали в одній з європейських країн. Машини були на зберіганні та перед відправкою в Україну пройшли модернізацію. Українських військових озброїли новими польськими зенітними установками. Ці установки виготовили у дві тисячі двадцять другому році. Випробування польських зенітних установок провели на одному з полігонів. Установки призначені для боротьби з повітряними цілями, які летять на малих висотах. Максимальна дальність ураження цілі становить дві тисячі п'ятсот метрів, висота до тисячі п'ятисот метрів. Українські фахівці розробили розвідувальний безпілотник «Гор» для забезпечення потреб сил оборони. Перший прототип цього Б П Л А запустили в небо у травні минулого року. Про розробку вітчизняного дрона-розвідника розповів керівник української компанії-виробника. Дрон успішно пройшов декілька випробувань. Компанія вже постачає свій Б П Л А до Збройних сил України. Як зазначили у компанії, військові, які експлуатують наш ГОР, розповідають, що на одному борті вже зробили понад сімдесят бойових вильотів для коригування артилерії. Ворожий РЕБ не стає на заваді йому. Державна нафтова компанія «Укрнафта» з випередженням графіка на сімнадцять днів розпочала буріння нової свердловини, про це повідомив директор компанії. Він уточнив, що проектна глибина горизонтальної свердловини номер сто п'ятдесят понад дві тисячі сімсот метрів. В дві тисячі двадцять третьому році «Укрнафта» інвестує півтора мільярда в будівництво нових свердловин. Як сказав директор компанії, у дві тисячі двадцять третьому закладаємо дев'ять, на дві тисячі двадцять четвертий плануємо тридцять свердловин. Також вперше за всю історію країни компанія проведе три де-сейсміку в гірській місцевості за допомогою безпровідних технологій. Українська компанія продовжує будівництво нового несамохідного флоту, про це передає прес-служба компанії. Виробництво йде шляхом конверсії старих ліхтерів. Наразі на виробництві триває процес стикування усіх частин однієї з нових барж. Проектом передбачено будівництво близько тридцяти нових барж, що в перспективі дозволить отримати ще п'ять або шість баржових караванів. Паралельно йде підготовка до конверсії ліхтерів-донорів для будівництва чергової партії з барж. У серпні дві тисячі двадцять третього року Україні вдалося експортувати чотири мільйона триста тисяч тонн агропродукції, що на шістнадцять відсотків більше аналогічного показника попереднього місяця. Такі обсяги експорту – неймовірний результат. Найбільше експортували зернових культур – два мільйона триста тонн, зростання до показника минулого місяця плюс два відсотка. Олійних культур експортували сімсот п'ятдесят п'ять тисяч тонн, рослинні олії – п'ятсот сорок дев'ять тисяч тонн.
Найбільші зміни в серпні дві тисячі двадцять третього року спостерігалися в експорті олійних культур, обсяг яких зріс на більш ніж в два рази. Основна причина – закінчення збору врожаю ріпаку в Україні та активний його експорт. За підсумками серпня українська компанія перевезла понад двісті шість тисяч тонн вантажів, це максимум із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, про це повідомляє прес-служба компанії. У компанії заявили про модернізовану систему флоту. Як зазначили у компанії, баржі не простоюють, щомісяця обслуговуються і ремонтуються шістдесят одиниць несамохідного флоту. Наразі маємо в експлуатації майже двісті барж, чого не було ніколи. Плануємо у вересні вийти на двісті п'ять барж. Україна та Японія співпрацюють для нарощування потужностей розподіленої генерації для підготовки до проходження Україною наступного опалювального сезону. Про це заявив міністр енергетики України. Як він зазначив, зараз ми працюємо над підтримкою потужностей генерації та підвищення їх стійкості до потенційних майбутніх атак. Японія передасть нашій країні газотурбінні та газопоршневі установки. Японія – наш надійний партнер, і ми дякуємо за допомогу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.